Це не твоє, смійся, біді на зло, обережно біжи по краю, знаю, як боляче від зрад. Брат, смійся, біді на зло, навіть якщо нестерпний біль завжди. Не тримай, відпускай. Дай привід напитись всім, хто не здолав тебе. Ти просто люби себе. Крок в сторону світла, ти в сторону темноти. Все буде, як хочеш ти. Ну давай вибирай, пекло чи рай, смійся, біді на зло, обережно біжи по краю, знаю, як боляче від зрад. Брат, смійся, біді на зло, навіть якщо нестерпний біль завжди. Не тримай, відпускай. Смійся, біді на зло. Смійся, біді на зло, обережно біжи по краю, знаю, як боляче від зрад. Брат, смійся, біді на зло, навіть якщо нестерпний біль завжди. Не тримай, відпускай. Дякую. І от по сей день ми велико разом з командою їздимо по всій країні. Не тільки декілька разів перетинали кордон спеціально з концертами подяки для наших союзників, для поляків. Туди і назад, як то кажуть. Ні, не назовсім. Ми туди і назад. Але ми будемо працювати, я говорю так.
Будемо працювати і допомагати до останнього, допоки не настане наша перемога. Заробити? Та ради Бога, заробимо потім. Зараз треба працювати, але не тільки один Мироненко з командою, знаєте, бо це є ми. Ми разом з вами. Тільки тоді ми зможемо це обов'язково подолати. Обов'язково подолаємо. Ми також почали допомагати морській піхоті, штурм скільки разів. І спецпідрозділу ГУР, також РЕБи, Бандеру, Павера. І от для мене було, знаєте, здивовано, що коли брат приїздить і говорить, слухай, в мене є питання, зараз наберу по відео, набираю командира окремої механізованої бригади п'ятдесят четвертої танкової. Набирає, каже, бо він соромиться. Каже, слухай, ось дивись, біля мене старший. Він, він реально соромився. Якщо, каже, є можливість на пташки. Я сказав, та взагалі без питань. Єдине, щоб я був впевнений. І зараз на даний час ми з командою допомагаємо, якщо я впевнений дійсно, що воно буде там до хлопців. Бо зараз багато, ви самі знаєте, багато недовіри є до волонтерів і тому подібне. Я сказав, вибачте, люди добрі, до мене запитів дуже багато. Але я буду допомагати тільки тим, кого особисто знаю, і знаю, що воно буде дійсно там, у хлопців. І от на сьогоднішній день ми разом з вами вже вісім пташок на п'ятдесят четверту окрему механізовану танкову відправили. Це ми разом з вами. Якщо хтось з вас слідкує за моїми соцмережами, те, що я маю право, бо я запитую хлопців, я запитую командирів, запитую, чи можу показати то для людей, мені ж треба якось трошки звіт хоча б. Мені кажуть, що я можу показати, що не можна показати. Тому, якщо ви слідкуєте трохи за Мироненком, в моїх соцмережах трішки є те, що, те, що ми робимо разом з вами. Тому їздимо далі і допомагаємо, і будемо допомагати. Тому на сьогоднішній день ми допомагаємо п'ятдесят четверта окрема механізована танкова бригада імені Івана Мазепи. Це разом з вами. Дякую! Мене запитують часто, ти справді такий? Ото в соцмережах знову такий, ти тік-ток. Як ти такий, кажу, який? Як твої пісні? Кажу, які саме пісні? Одинокий і гордий. Кажу, одинокий? Та ні. Чому одинокий? Дивіться сьогодні, скільки вас в мене є. То я не одинокий, дивіться. Бачите, скільки вас? Гордий? Ну, можливо, іноді. Я ж казав, я нормальний, пам'ятаєте? Я нормальний чоловік, слухайте. Іноді в кожного таракани в своїй голові. Можливо, іноді трішечки буває таке гордий. Але отой одинокий і гордий сьогодні у літері. Поїхали! І всі разом пам'ятаємо? Підтримка!
Я не ангел, я знаходив втрачав. Бо я з тих, хто торкнувся вперше. Камні я всім серцем кохав. Без кохання, мабуть, просто легше. Я знову один. Одинокий і гордий, як вітер холодний, підбираю акорди мелодії свого життя. Одинокий і гордий, як вітер холодний, різано в кайданах нестримних бажань. Одинокий і гордий. Я завжди залишаю собі дарувати, я не стану свій час. Твій до серця відкрито вміє. Я знову один. Одинокий і гордий, як вітер холодний, підбираю акорди мелодії свого життя. Одинокий і гордий, як вітер холодний, різано в кайданах нестримних бажань.